Hello, народ! Ну що, нарешті я повернувся на своє робоче місце. Хто раптом не помітив, у мене була невеличка відпустка. Після цього був День державного прапору, після цього був День Незалежності і ще день народження у нашого соавтора. Коротше, ми святкували, відпочивали, але тепер настав час наздоганяти усе те, що ми з вами упустили. І перше, з чого я хочу почати, це презентація десятих пікселів. Причому я настільки глибоко копнув цю тему, що ми тут з вами не будемо говорити тільки про вагу смартфонів, кольори, там, ну і банальні технічні характеристики. Ні, після перегляду цього відео ви дізнаєтесь абсолютно усе про ці моделі. Також ми обов'язково проаналізуємо їх актуальність на ринку в принципі. Я дам відповідь на питання, чи варто на них взагалі звертати увагу і віддавати за них свої кровно зароблені гроші. Влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю! Але перед цим, друзяки, ми з вами просто зобов'язані добити наш крайній збір на пікап для хлопців, які прямо зараз працюють на Сумському напрямку. Плюс, якщо ви задонатите бодай 1 гривню, ви автоматично станете учасником розіграшу смартфону Galaxy S25 Ultra абсолютно новенького. Тож донайте там 10, 20, 30 гривень і купуйте собі купу шансів на перемогу. Більш детально про цей збір військові самі розкажуть в кінці відео. Тож обов'язково дивіться. Я впевнений, якщо б зараз на моєму столі стояла уся серія дев'ятих пікселів, Сатошик, будь ласка, якщо можеш, намалюй їх тут, і я сказав би, що це десятки, ви б взагалі не помітили підвоху, тому що зовні вони взагалі не відрізняються від попереднього покоління. Проте це, якщо дивитися виключно зовні. Товщина і вага у десяток стала трохи більше. Я не можу сказати, що попереднє покоління було легким. Ні. От, але навіть базовий 10-й піксель став важче за попередника. І я вже не кажу про версії Pro і Pro XL. Ви уявляєте, вага 10 Pro XL зараз становить більше 230 грамів. Ви запитаєте, а чим це обумовлено, чому так сталося? Справа в тому, що компанія Google, по-перше, встановила акумулятор більшої ємності, там, ну, різниця, скажімо так, не суттєва, проте все одно десятки отримали батарейки трохи більше. Ось, і також додала нову магнітну зарядку, яку назвала Pixel Snap. В принципі, її роботи точнісінько таке саме, як і у айфонів з MagSafe. Тобто для того, щоб у вас була магнітна зарядка, вам не треба купувати якийсь окремий аксесуар, як у випадку з Samsung. Там же теж підтримується цей новий стандарт QI2.
0, і типу там казали про магнітну зарядку, однак всередині корпусу її немає. А у пікселів є. Тож тепер ви зможете взяти свій 10-й піксель і так само, як iPhone, підвісити його, верніше примагнитити на якийсь стенд. Нехай то буде тримач в автівці, або у вас буде якийсь гугловський стенд, який стоїть на столі, або ви можете взяти оцей стенд, там такий кругляшок, від'єднати його, там такі дротики, покласти смартфон, куди вам буде зручно. Також компанія Google одразу пропонує додаткові аксесуари у вигляді кільця, яке потім там виконує роль підставки. Ну, коротше, зараз усі варіанти з'явилися перед вашими очима. І це тільки початок, це те, що пропонує компанія Google. Ви тільки уявіть, що тепер буде коїтися на ринку аксесуарів від таких виробників, як Mophie, потім Pitaka, їх дуже багато. Тож повірте, в цьому плані у 10 пікселів все буде дуже добре. Також корпорація добра пропонує нові фірмові кольори. Ось перед вашими очима з'явилися кольори 9-го покоління, якщо брати до уваги базову версію, і нижче 10-го покоління. Тепер те саме з прошками. Власне, мені більше за все сподобався новий зелений колір, однак замовлення я чомусь зробив на блакитний. Чому так сталося, я не знаю. Головне, щоб це був не поклик долі. Все зовні вони більше взагалі нічим не відрізняються від попереднього покоління. Однак, якщо брати до уваги технічну складову, у десяток стали трохи кращі екрани. Принаймні, якщо брати до уваги версії Pro. Вони стали трохи яскравішими, хоча я, чесно кажучи, не знаю, куди ще яскравіше. Дисплеї навіть 9 пікселів були неймовірно яскравими, а тут підвищили максимальну яскравість ще на 300 ніт. І, увага, додали функцію DC Dimming. Це, правда, не те, на що ми з вами розраховували. Там частота DC Dimming складає всього-навсього 480 Гц, тобто її підвищили в два рази. І не очікуйте на результати, які демонструють сьогодні китайці. Можете розраховувати максимум на рівень айфонів. Якщо ви згадаєте ці наші таблички, от там будуть значення там близько 25-24. В той час, як у китайців, припустимо, у флагмані від компанії Honor і інших, там вже от вони десь 5-7, тобто на рівні матриць IPS. Ну і нарешті, принаймні прошкам качнули функцію Always On Display. Тепер, коли у вас буде заблокований екран, на Always буде повністю відображатися шпалера. Так само, як зараз це працює на айфонах. Компанія Apple впровадила цю функцію ще там 2 роки тому. Ось потім, як на Samsung працює і на флагманах тієї ж компанії Honor. Тепер це дісталося і до пікселів з приставкою Pro. Можливо, саме через додавання цієї функції компанія Google була вимушена трохи апгрейднути акумулятор. Хоча це не стосується базової версії, бо там немає підтримки функції LTPO. Тобто там у цього от Розширеного Always On не буде. Ще суттєво покращили мультимедійні динаміки. Причому це стосується і базової десятки, і версії Pro, і версії 10 Pro XL. Однак, якщо брати до уваги звичайну десятку і прошку, там качнуло тільки цей верхній мультимедійний динамік, тобто це розмовний спікер. Він тепер буде видавати більш гучний звук і більш басистий. Якщо брати до уваги версію 10 Pro XL, там качнули і основний нижній мультимедійний динамік. І там звучання, кажу, ще буде бомба. Чесно кажучи, у мене до цього не було питань навіть у попереднього покоління, проте кажуть, що десятки тепер звучать просто вау. Ще з цікавого і того, що не лежить на поверхні, нові пікселі отримали оновлену внутрішню пам'ять. І це стосується як з базової десятки, і версії Pro. Припустимо, базова десятка тепер може похизуватися накопичувачем UFS 4.0, якщо внутрішня пам'ять складає від 256 ГБ. 128 досі має UFS 3.1. Що стосується версії Pro, вони здебільшого отримали UFS 4.0, а модифікації пам'яті від 512 гігів і вище, якщо брати до уваги американців, вони взагалі отримали новітній накопичувач ZUFS. Якщо простими словами, це підвищує термін служби чипів мобільної пам'яті на приблизно 40%. А враховуючи той факт, що 10 пікселі будуть підтримуватись протягом аж 7 років і продаються вони вже з 16-м андроїдом на борту, тобто до 23-го андроїду, я гадаю, що такий тип накопичувача буде доцільним. До речі, з тієї самої причини компанія Google офіційно заявила, що після 200 циклів зарядки вона буде навмисно душити батарейку, для того, щоб вона менше деградувала і довше прожила. Назвала цю функцію компанія Google Battery Health Assistance і позиціонує її як корисну функцію. А фактично нічого корисного для користувача в цій функції немає. Та й взагалі, якщо звернути увагу на ті цифри, які декларує компанія Google, от як це відбувається у Oppo, у Samsung, ну якщо правда їм вірити. Вони кажуть, що їх акумулятор втратив 20% заряду, там треба щось 1500 циклів. От а компанія Google каже, що всього-навсього 1000 циклів. Тож, судячи з цієї інформації, витривалість батареї у компанії Google гірше, ніж у конкурентів. Наскільки це правда, ну не знаю, покаже тільки час. Ну і більше всього галасу було навкруги нового процесора Tensor G5. Пікселі завжди хаяли через їх чипи Tensor. Ось і кажуть, що саме з приходом п'ятого покоління ситуація зміниться, бо виробляється цей чип на потужностях TSMC, а не Samsung. І за рахунок цього їх чипи мають менше нагріватися, менше тротлити і взагалі мають бути там на рівні снепів і чипів від компанії Samsung. Ну, теоретично. Практично це ще ніхто не перевіряв. Ну, верніше, у мережі там є усілякі результати синтетичних тестів, проте за рахунок того, що Tensor G5 отримав нетиповий графічний чип, ну, оці синтетичні програми, вони ще не адаптовані під цей чип і видають хибні результати. Якщо вірити компанії Google, то обчислювальні ядра стали там потужніше Приблизно на 35%, нейроядра стали потужніше там щось на 60%, ніж в попередньому поколінні. А от за графічний чип вона взагалі нічого не каже, тільки каже, що ми відмовилися від Mali, тепер у нас буде графічний чип від PowerVR. І з одного боку це наче добре, бо технічно ці відеоядра від PowerVR, ті, які встановлені в Tensor G5, вони потужніші за ті, що були встановлені в Tensor G4. Проте, якщо брати до уваги оптимізацію від сторонніх розробників, то там повне лайно. Для прикладу, розробники відомої гри Genshin Impact прям великими літерами пишуть, що наш застосунок буде нормально працювати з відеочипами від Adreno, Mali, однак можуть бути проблеми з PowerVR, якась нестабільна робота. І те саме стосується от сторонніх емуляторів. Ви знаєте, що багато хто портує емулятори, там AAA проекти, ще якісь там типу казуальні ігри, не казуальні ігри. Коротше, з ПК от ігри беруть і портують їх безпосередньо на смартфони. Ось і там з PowerVR теж є певні проблеми. З Mali все окей, з Adreno найкраща ситуація. Ось типу, а з PowerVR може бути проблема. Тож який висновок я зробив для себе? Для того, щоб стабільно і швидко працював інтерфейс, для того, щоб стабільно працював оцей AI, адже нейроядра стали потужніше, ніж у попередника на цілих 60%. Цього чипа Tensor G5 буде достатньо з головою. І я думаю, що з точки зору енергоефективності він теж став набагато краще, ніж попереднє покоління. Однак для геймерів це поки що темний коник. Не думаю, що там все буде прямо погано. Можливо, там на старті продажів, поки там розробники трохи не адаптують усе по цей PowerVR, будуть якісь там певні проблеми в популярних тайтлах. Однак згодом вони це вирішать. Або взагалі ніяких проблем не буде. Коротше, треба дочекатися прям живих реальних тестів і після цього вже робити якісь остаточні висновки. Однак теоретично цей PowerVR таке собі рішення. Тепер, що стосується софту. Як я вам казав раніше, прямо з коробки 10 пікселі будуть продаватися з 16-ю стабільною версією Android. Як ви пам'ятаєте, компанія Google завезла там оновлений інтерфейс, оновлену анімацію. Коротше, я робив окремий випуск з цього приводу, прямо з оглядом 16-ки. З унікальної функціональності, якої поки що немає на 9 пікселів, я можу відзначити магічний кий. Якщо простими словами, це віртуальний помічник, який пропонує, от протягом всього часу, він спостерігає за тим, що відбувається на вашому робочому столі, от пропонує усілякі відповіді в сторонніх застосунках. І не тільки в сторонніх, спочатку будуть це гугловські застосунки, а потім згодом з'являться і сторонні. Як це працює на практиці? Припустимо, ви телефонуєте в офіс авіаційної компанії. От ви хочете дізнатися якусь інформацію з приводу вашого вильоту. От, а до цього ця авіакомпанія відправляла вам на імейл Квиток ваш. От так ось, оцей магічний кий, він зайде на вашу пошту, от подивиться номер цього рейсу, от і вам його може вивести. От коли ви будете спілкуватися, вам може вивести на екран одразу. Я так розумію, що він буде в темі контексту вашої розмови і постійно буде вам чимось допомагати. І це один з багатьох прикладів. Я не знаю, наскільки якісно він буде працювати всередині нашої країни, швидше за все взагалі не буде. Ось, проте в Америці, ну, точно цей от віртуальний помічник може стати в нагоді. Принаймні через деякий час. На старті, швидше за все, він буде просто навчатися. Тобто корпорація Google продовжує втілювати те, що вона нам розповідала от на своїй першій презентації, там де вони багато разів казали AI. Вони максимально щільно інтегрують штучний інтелект у систему. Ще одна цікава функція зветься камера Coach. Вона працює на основі Gemini і пропонує варіанти покращення ваших фотографій, наприклад, вибору композиції. Тобто, якщо ви взагалі не шарите в мобільній зйомці, це може стати вам у пригоді. Коли ви там щось фотографуєте, він каже, там отак постав камеру, отак. Щось подібне, до речі, я бачив на смартфонах Samsung, тільки там AI і не пахло. Там все було набагато простіше. Дуже сподіваюся, що цей камера Coach працює набагато цікавіше. Ну і ще варто відзначити ProRes Zoom в версіях Pro. А як він працює? Якщо ви будете робити наближення стократне, ось, то штучний інтелект вам буде з цього мила робити щось більш-менш схоже на правду. Я не впевнений, що навіть такий результат можна буде завантажувати кудись в соціальні мережі, однак для того, щоб щось розгледіти, ну, цього цілком буде достатньо. От приклади, як це працює, зараз мали з'явитися перед вашими очима. Причому реалізована ця функція не тільки програмним шляхом. Google використовує модель дифузії на камері Pixel завдяки новому Tensor G5, щоб заповнити відсутні деталі. Треба визнати, що щось подібне ми раніше бачили і на смартфонах від інших виробників. Припустимо, Honor пропонує 30-кратне оце AI наближення. Як бачите, Google пішли набагато далі. Єдине питання, яке з'являється в мене в голові, наскільки це потрібно кінцевим користувачам. Поділіться, будь ласка, своєю думкою в коментарях. Ще з цікавого і головне нетипового, 10-ті пікселі навчили записувати відео, використовуючи кодек AV1. Раніше це були AVC і HAVC, але тепер з'явився і новий варіант, який забезпечить менший розмір файлів під час запису відео, не впливаючи на якість самих відео. Тобто, простими словами, з цим кодеком ви зможете записувати набагато більшу кількість відео, і по якості воно буде нормальне. Єдиний мінус те, що цей от формат новий, він не буде відтворюватись на інших платформах. Ну, більшість платформ його не підтримують, ви самі розумієте. Тобто переглядати це відео ви зможете безпосередньо на самих пікселях. Ну і з менш суттєвого, не дивлячись на те, що 10 Pro і 10 Pro XL технічно отримали точнісінько такі самі камери, як і у попереднього покоління. З застосунку камери з'явився новий десятикратний пресет наближення. Раніше максимум був п'ятикратний, а потім треба було ще там наближуватися. А тут одразу ще десяточка з'явилася. Звісно, це буде гібридне наближення, але якість має бути нормальною, і знаю, що багатьом цього раніше не вистачало. Що стосується базової десятки, там ситуація трохи відрізняється. Якщо робити порівняння з попереднім поколінням, там взагалі змінили усі основні модулі. Це стосується головної камери, потім надширококутника, і ще з'явився вперше в базовій версії телефотооб'єктив. Так, він такий собі, якщо дивитися на його технічну складову, проте це все одно краще, ніж нічого. Багато хто взагалі критикує базову десятку, тому що технічно основна камера у неї навіть гірша, ніж у шостого пікселя, от розміри самого сенсору. Але з іншого боку, з появою телефотооб'єктива можливостей у базової десятки стало набагато більше, ніж у попередніх поколінь. Детальні технічні характеристики версії Pro і базової десятки зараз з'явилися перед вашими очима. Багато хто критикує пікселі через те, що вони не дуже добре записують відео. Ну, принаймні, якщо робити порівняння там з айфонами, самсунгами, ну, пікселі реально поступаються. З виходом Pro версії 10-го покоління ситуація має трохи покращитися, бо виробник обіцяє суттєво поліпшити роботу оптичної стабілізації. Відбутися це має за рахунок подвоєння діапазону оптичної стабілізації зображення на основному об'єктиві. Поки що це звучить не більше, ніж обіцянка, однак для тих людей, які полюбляють записувати відео на смартфони, це все одно, ну, скажімо так, позитивний момент. З менш позитивного можу відзначити, що починаючи з 10-ї серії американські версії Google Pixel не будуть отримувати фізичних сім-карт, тільки 2 eSIM. Все. Так само буде відбуватися, як і на айфонах. Якщо захочете собі фізичну сімку, треба буде брати собі японця, мабуть, на японцях там все ще буде фізична сімка, або європейця. Для багатьох людей з нашої країни це може бути критично, тому що, не дивлячись на сучасність технології eSIM, багато хто нею просто не користується або не хоче користуватися, не хоче вчитися. Я гадаю, що в цьому немає нічого поганого, однак ви маєте знати, що відбулися зміни, і так, як раніше, вже не буде. Ну і останній момент, про який я вам досі не розповів, тобто частково я чіпляв тему акумуляторів, ну те, що вони стали трохи більше, те, що там підтримується тепер магнітна зарядка і так далі, однак я не сказав, що лише Pixel 10 Pro XL отримав підтримку цього нового стандарту QI версії 2.2. І тепер він буде заряджатися по бездроту з допомогою цієї магнітної зарядки потужністю 25 Вт. Раніше це було щось 23 Вт, ну принаймні декларувало 23 Вт, тепер 25 Вт. А по дроту потужністю аж 45 Вт. Ви будете зараз посміхатися, однак, якщо брати до уваги виключно пристрої від А-брендів, це, знаєте, неабияке досягнення. Всі інші, так само, як і раніше, підтримують другу версію, включно з Pixel 10 Pro, без приставки XL. Тепер найважливіше – ціни. І тут я вас приємно здивую, тому що вони, ну, якщо робити порівняння з Попереднім поколінням, взагалі не змінилися. Ну, якщо не брати до уваги версію Pro XL, тому що виробник нарешті прибрав модифікацію на 128 гігів. 256 тепер буде мінімум. За рахунок цього цінник піднявся на 100 баксів. Не можу сказати, що те, що зараз бачу перед своїми очима, дешево. Тим більше, враховуючи той факт, що мова йде про офіційні ціни. От я замовив собі 10 Pro на 256 гігів, і він мені обійшовся там в 56 тисяч гривень за 256 гігів. Звичайно, десятку на 256 я замовив, там він мені обійшовся в щось 49 тисяч гривень. Ну це взагалі неадекватно. Знову ж таки, мені треба вам показати ці продукти наживо, от, зробити їх огляди. Ось, і у мене немає іншого варіанту. Вони офіційно в Україні, на жаль, не продаються. Але ті ціни, які я вам щойно озвучив, ну там 56 тисяч і 49, ну такі ціни у Швейцарії. Ну плюс там посередництво, щось там 1700 гривень заплатив, щоб сюди мені в Україну їх привезла. Ну це ж взагалі неадекватно. Враховуючи цей момент, моя думка стосовно нових пікселів ніколи не буде мінятися. Немає сенсу їх брати на початку продажів. Так само відбувалося і з дев'ятим поколінням, і з восьмим поколінням. От зараз вийшло 10-те покоління, є сенс взяти собі дев'яте, тим більше, що зовні воно майже не відрізняється. І якщо так от не копатися дуже глибоко, то, ну, типу, там, ну, окей, не буде магнітної зарядки. Все інше, отак от, для середньостатистичної людини, ну, воно не буде мати значення. Оцей магічний кий, оцей камера коуч, новий процесор, ну, нахіба воно комусь потрібно? Скажіть мені, будь ласка. Особливо, якщо брати до уваги прошки камери, там взагалі не змінилося. Ну, для тих, хто не грає, що на дев'ятому поколінні людина не буде грати, що на 10-му поколінні. Однак після 10-ї серії ціни на 9-ту і тим більше на 8-му, там вони знизяться ще більше. А скажіть мені, будь ласка, невже Pixel 8 Pro чи 8 Pixel погані сьогодні? А подивіться на їх ціни. Особливо, якщо брати до уваги вживані варіанти, там взагалі казка. Ну реально казка. Тому в цілому для компанії Google це, мабуть, досягнення. Хоча багато вони зробили? Ні, я вважаю, що не багато. Над дизайном взагалі не працювало. Типу, навіщо? Ну, якщо People схавав того року, я реально вважаю, що дев'яте покоління виглядало дуже круто. І тепер так само круто виглядає 10-те покоління. Тобто вони взяли і змалювали тактику у свого головного конкурента на ринку США, у компанії Apple. Ну, невже вони там часто змінюють дизайн? Ні. Так само робить і компанія Google. Взяла, покращила там програмні якісь моменти, там додала магнітну зарядку. Це круто, так.
Це круто. Трохи там розкачала батарейку, але і вага збільшилася. Ну, тобто є як плюси, так і невеличкі мінуси. Коротше, сказати, що це прямо прорив, я точно не можу. І радити йти купувати ці пристрої на старті продажів я теж не можу. Якщо вони вас прямо зацікавили, я вам рекомендую почекати хоча б там 2-3 місяці. Ціни опустяться до більш-менш адекватних, хоча на низьку ціну не розраховуйте. Максимум, що можете розраховувати, якщо брати до уваги версію Pro XL, ну там на 45 тисяч гривень. Ну не дешевше, це прям вообще ні в якому разі не буде навіть через 3 місяці. А взагалі-то я б звертав увагу на попереднє покоління, на дев'ятки. Зовні такі самі, технічно там, ну, є різниця, але і коштувати вони будуть набагато дешевше. Або взагалі звернути увагу на Pixel 8 Pro, який зараз там опустився до дна. Якщо б у мене сьогодні запитали, з якого пікселя взагалі варто звертати увагу на смартфони Google, я сказав би сьоме покоління. Все шосте вже трошечки відходить. Ну, якщо там прям взагалі мінімальний прайс знайшли, можна звертати увагу. А так, то сімка, потім 8, вісімка — це прям оптимальний варіант. Дев'ятка дорого, але дуже круто і не дуже відрізняється від десятки. Ну і десятка це, знаєте, типу, так, вони будуть найкращими, але і найдорожчими. Це, знаєте, кому все одно на гроші. Проте, друзі, це лише моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. І я на це буду сподіватися. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Обов'язково беріть участь в нашому розіграші смартфону Galaxy S25 Ultra і допомагайте нашим військовим. Нехай буде з вами Android.
Бажаємо здоров'я, шановні підписники каналу Andro News. Нашому підрозділу необхідна допомога в забезпеченні автомобілем для виконання завдань за призначенням. Завчасно дякуємо за вашу небайдужість кожному з вас. Усім бажаємо мирного неба і якнайшвидше перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю! Хочу подякувати підписникам каналу Andro News та Дмитру Голубу особисто за організацію та реалізацію збору на дрони-ретранслятори та додаткові акумулятори до них. Слава Україні! Героям слава!
Тож, друзі, ще раз віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ і робимо все, що залежить від кожного з нас, задля того, щоб перемога настала якомога швидше. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!